Виходять команди на поле. Після міжнародної паузи повертаються Кривбас та Верес.
Враження дуже добрі. Це для нас були такі дуже важливі три очки, щоб для турнірної таблиці, як і для нашої психології, щоб після паузи добре розпочати.
Бізімана. Навіс від нього. Боротьба Безкоровайного. Зараз Кожушко прострілює! І він знову забиває!
Тяжка гра була, пропустили з пенальті. Потім суперник сильно сів в оборону, було дуже тяжко вскрити цю оборону. І слава Богу, що вийшло забити і перемогти.
Юрій Миколайович, що казав після матчу в роздягальні, як налаштовував на подальшу боротьбу?
Дуже задоволений, всю команду привітав. Сказав нам, що ми на правильному шляху, що цей шлях, по суті, тільки розпочинається. Треба від гри до гри перемагати, брати як можна більше очков і йти від гри до гри.
Чому тебе замінили? Ти відчув дискомфорт, чи це все ж таки тренерське рішення?
Ні, у мене все добре, це тренерське рішення. Як бачимо, воно було правильне. І хлопці, які вийшли на заміну, молодці, додали в грі. І в цілому нам і вийшло забити гол.
Дуже щасливий, що ми перемогли. Команда йде добре, набрала ходу, та треба не зупинятися та ще більше вигравати та посісти завітне місце у Єврокубках. Ну, ми більше прагнули цієї перемоги, на мою думку, ніж Верес. Це чисто моя суб'єктивна думка. Не знаю, як хто каже, але мені кажеться, ми більше атакували, ніж вони. Вони отримували рахунок, а ми хотіли перемогти.
Ти виходив на заміну, що тобі казали тренери, так, яка була твоя задача, функція? І чи важко входити в такий матч? Все ж таки він не просто для Кривбасу складався.
Сказали вийти, побільше шукати пространство між лініями та, ну, віддавати передачу в розріз. Ну, не дуже складно, тому, ну, я вже звик. У нас кожен другий матч такий, тому все нормально.
Сьогодні багато емоцій, важлива гра, важлива перемога. Ми щасливі, що здобули 3 очки, тому що грали на рідному полі. І також я дуже щасливий, що забив перший гол за Кривбас.
Дібанго в штрафній висувається на нього пас, ворота порожні, чи вдасться по них пробити? Вдається! І рахунок стає 2-1 на користь Кривбаса. На 85-й хвилині. Хрвоє Іліч отримає жовту картку, але він навіть не думає про це.
With goal.
Ми забили швидкий гол, він відкрив гру, але потім у Вереса було кілька контратак, і однією з них вони скористалися, ми пропустили.
They wait us for a counter-attack. They have this one chance, one opportunity to score from penalty, and they score.
Але я вважаю, що з першої до останньої хвилини ми контролювали гру, ми грали краще, і я вважаю, що ми перемогли сьогодні цілком заслужено.
And but I think we deserve a win, and we control the game. Of course, it's
Ця перемога також важлива в тому плані, що у нас далі очікує важкий графік.
3 or 4 games in 10 days.
За 8 днів нам необхідно буде зіграти 3 матчі, до того ж починається Кубок України.
We need to prepare 3 or 4 games in 10 days. We need to prepare
І ця перемога дійсно дозволить нам і психологічно, і фізично підійти до цих матчів краще.
training, and I think this win just go up. I hope this is not my last goal.
Для мене це важливий гол. Я дуже щасливий забити перший м'яч за Кривбас.
I will keep going this. Of course, I'm very happy to help the team to win 3 points.
І я сподіваюся, що це далеко не останній м'яч, і особливо в цьому сезоні.
And of course, I just need to keep going like this, and I hope I will score more in the next games.
І цей гол дозволить нам бути якомога вищим у турнірній таблиці.